Настав час відбудувати академію. Так. Привіт усім, друзі! Сьогодні ми граємо в цю гру. Уже який раз я пробую записати це відео, так що не думайте, чого у мене так багато драконів. Місце. Так, прокачувати нам ще не можна. Це дуже погано. Це дуже, прям дуже-дуже погано. Так що давай збудуємо будівництво. Місця існування це буде вогонь. Давай, 30 секунд. Йдемо в бій з босом. Хоча, ну, якщо що, я бос пройшов. Я буду проходити деякі рівні не в відео. Так що. Так, колекціонний дракон. Їжа. Нам дали їжу. Та ми вже готові мати рослинного елемента. Ого, 1К, 1,75, 3К, 5, 5К. Далі досить багато. Треба. Та все. Далі ми нічого не заполучимо. Це просто так. Тепер лаву дракона кладемо в вогняне місце. Та заполучаємо ще й саламандру. Саламандру ми зараз покладемо. Та буде дуже добре. Іди годуйся, давай. Годуйся. Пригай. Пригай. Добре. Тепер беремо сюди яйце водний дракон. Нам сказали, що якщо буде доступність водного дракона, то водного дракона. Так що давайте. Також купляємо. Давай далекий марш. Далекий марш ми ще не можемо розблокувати. Та це навіть нічого. Не можемо, так не можемо. У нас є монети, ми можемо Зробити тут чище. Почистити тут все. Ну все, почистили, називається. 4К. 500. Ось тут 500. А квіточку? Ну, добре, друзі. Зараз чекаємо цього дракошу. Та. Да. Це я не посчитав, не порахував. Так, позов, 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 позов. Позов, позов. Все, позову багато взяли. Будуйте три прикраси, не треба. Відновити академію. Нехай три дракони досягнуть шостого рівня. Давайте таки зробимо. Тому з вогняним не хочу. Давайте з цим драконом Олмі. Зробимо на 10 рівень Олмі. А що? Ну все, десятка. Це навіть круче, що було раніше. Ну, по завданню навіть круче. Тепер бачимо, у нас 2К монет. Будівництво водяного. Місця існування досягніть, щоб продовжувати будувати. Мама мія. Так. Йдемо в бій. Так. Лаву забираємо з собою. Та забираємо з собою ще одну лаву. І останній це буде дим, якого ми знищимо завдяки бджолки. Якщо зможемо. Ну, звісно ж, зможемо. В відео я зроблю ще багато нових драконів. Так, експішку нам дали чи ні? Думаю, що да. Так, я думаю, що нам досить буде цього. Потрішки вже закінчуємо. Да. І ми ось проходимо цей рівень та все. І закінчимо відео. Я думаю, так. Якраз, думаю, академія прокачається. Якщо ні, то це погано.
Графіна треба буде вкачати на 11 левел. Але для цього треба будівлі якісь збудувати, які я збудую уже в слідуючому відео. Так. Чудово! Фу! Майже промазав. Так це добре, що не промазав. Далі у нас якийсь лорд, володар, бос. І це круто. Давай заберемо експішку. За велике дерево нам дало стільки, скільки нам треба. Земне середовище рівень 2 та так далі. Нам треба водяне середовище побудувати. Будівництво водяного будинка. Нам не хватає монет. Монети можна отримати тут. Нам 4000 не хватає. Все ж таки це не дуже. Давайте ще одну ферму зробимо. Ось тут десь покладемо рядом. Та йо-моє. Да. Де б я не пробував покласти, тільки оце єдине нормальне місце. Так що. Постійно, це що? Окей. Це що? Ага. Що це за дракон? Так, друзі, бос. Я так подумав, можна прокачатися. Заполучити кучу XP завдяки босу. Так що ось бос. Сильний. Я думаю. Вода! Так. Добре. Вода так вода. Це стільки, це стільки. Бий! Вау! Можливо, навіть більше били. Опа! Сильно ми його б'ємо. Він нас ще сильніше. Це нічого. Продовжуємо битися. Все, надіюсь, багато XP ми заполучили.
Небагато. Все. Будували дім води та цього дракошу. Прямо його класти. Піакок. Що за дракон? А ну. Добре, друзі, всім пока. Пока.
Пока.